На цю хвилину. Пане Дмитро, вітаю вас.
Вітаю вас. Дуже добре звучить Дмитро Васильєв, звучить трошки по-російськи, краще Васильєв.
Васильєв. Чудово, <laughs> Прийму, приймається ваше зауваження. Пане Дмитре, то чим можуть бути цікаві зрадники, колаборанти Росії? Чому вони хочуть обмінюватися?
Ну, тому що вони хочуть бути в Росії, тому що вони хочуть бути з руським міром, тому що для них зрада важливіша, чим, чим Україна і перспективи нового демократичного світу.
Ну, ми розуміємо, чому хочуть зрадники потрапити в Росію, а чим вони можуть бути цікаві росіянам?
А, чи вони можуть бути? Вони хочуть показувати перемоги, вони хочуть показувати перемогу руського, руського міра над, над демократичним світом, зокрема над Україною. Ну і звісно, що вони хочуть показувати, що русські своїх не бросають.
А от які ризики для України повертати цих людей? Чим, як, яким чином вони можуть бути використані, наприклад, на окупованих територіях, можливо, для якоїсь підривної діяльності?
Ні, ну якщо ми їх передали росіянам, то очевидно, що ми їх далі назад брати не будемо. Тому вони там вже що завгодно можуть робити, і звісно, що вони будуть працювати на російський ПСО, але сказати, що їхня, їхня діяльність буде настільки переконливою, що вона буде потужно бити проти України, ну, Медведчук дуже потужно б'є проти України, я не знаю.
Ну, тим не менше, вони чогось прагнуть їх збирати в себе і якимось чином мають користуватися їхніми талантами, судячи з усього. Разом з тим, як свідчать відомості судового реєстру, наприкінці травня з невідомих причин, бо це ж не відбувся обмін. А вже на початку червня суди за клопотанням прокурорів повернули їх назад до колонії для відбування покарання. Що це може бути за причина? Чому люди могли бути вилучені зі списку і за ініціативи якої сторони?
Е, ну, знаєте, ми можемо пропускати дуже багато чого, але треба, треба все ж таки, мабуть, брати з наших офіційних джерел е, ці не припущення, а чітку інформацію. Ну, я би не хотів містифікувати. Не знаю.
Ну, а як ви вважаєте, ті люди, які, яких ми віддали зрадники, чи якимось чином ми зможемо їх притягнути до відповідальності, можливо, вже після завершення війни?
Ну, по-перше, в рамках українського законодавства можуть бути вироки суду без наявності людини. Тому вироки суду можуть бути, і людина може бути засуджена. І, відповідно, коли закінчиться війна, коли Україна переможе, то наша юрисдикція дотягнеться, і міжнародне право дотягнеться і до цих зрадників.
Ну, а які методи використовує Росія для вербування? І як ви думаєте, це люди більше за переконань, чи все ж таки тут є якась грошова мотивація?
Ну, треба кожен окремий випадок дивитися, тому що кожна людина – це великий світ, і кожна людина дуже індивідуальна. Тому треба кожен випадок все ж таки дивитися окремо. Але якщо говорити по статистиці, то є переконливі рускоміровці. Вони дійсно є переконання, вони зіпсуті російською пропагандою. А є ті, яким просто хочуть заробити малі або великі гроші, і це залежить, кожна людина має свою ціну.
Дякую вам. Дмитро Васильєв, політичний консультант, був гостем цієї хвилини.